Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, в якому команда Kormil поміряється силами з Інкогніто. Перед тим Альянс на морально-вольових переграв. Лемберг однієї поразки здобув у календарному 2022 році. Дзюба ледь не пропустив. Хижий на ударній позиції, дуже легко перехитрив суперника. Пробиває під поперечку, був рикошет Роман Сенців. Вперед. Була можливість для удару у цьому епізоді, але лише зараз буде вистріл. Охоронець накриває ваше близьке оточення своїми крильми. Ну і ви в свою чергу допомагаєте. Удар! Гол! Роман Олійник забиває. Він святкував свої іменини 1 грудня, і тут же він відвантажує.
Jamendo.com.
Kormil. Передача напрямку Петрова, можна було зрівнювати рахунок на табло, однак тут чудово. І біжить вперед. Шумський. Через Вербінського. Передача, удар! Повз ворота летить. Шпур ставить корпус Володимиру Шумському. Поштовхалися хлопці. Ударна позиція, ближній кут. Вимальовується від Корміло. Хижий, ударна позиція. Розвернувся довкола своєї осі лівою по центру воріт. Спокійно. Пається в рахунку 1-0. Влучний удар Олійника. Зараз передача на Біскупа. З гострого кута Любомир Притул Володимира Брунця, однак не зумів розстріляти голкіпера. Ще одна спроба. Йом Шпур. Дісталося Роману Олійнику у цьому епізоді. Потрібно забивати другий м'яч. Голу немає, оскільки бомб. Олійник, є атака в 2-0. Фактично віддай хорошу передачу Дзюба. Молодчина Дмитро. Так, але Роман Сенців знаходився поряд. Віддав можливість Сергію Хижому продовжити атаку. Той пробиває по центру. В цілому забрали ініціативу. Хороша атака. Вимальовується передача, Шторин не відзначається. У нас на паркеті Палацу спорту Галичина Шпур. Віддає передачу на Шторина. Вихід віч-на-віч, той у дальній кут намагає. Багато рухаються хлопці у блакитних футболках. Є можливість для удару! Без голу. Також розуміють, що тільки но візьмуть свої гаджети до рук, прочитають, що ці всі новини будуть дуже розлючені. Гол 2-0! Андрій Бихкалов забиває. Посипався
Jamendo.com.
м'яч на одноклубника, хоча можна хитріше розвинути цю атаку. Удар по воротам! Шпур. Пробиває по воротам, і це може бути ще один м'яч. Хоча тут забракло кількох сантиметрів. Олійник може оформити дубль. Дуже легко переграв Шпура, віддав передачу у голу, немає Дзюба на стоп. Вихід 2 в 1. Хижому покотіть Сергій на ударній позиції. Забивати потрібно. У ближній кут не влучає до чужих воріт. Олійник розвернувся, покотив, забивати можна Титаренко. Олійник! Немає голу, Дзюба брав. Зараз Савчишин поміж ніг елегантно покидає м'яч. Покотив далі, забивати можна. Сейв Романа. На попередження для футзалістів Інкогніто над воротами Савчишин.
Jamendo.com.
На заключника ось бракує цього взаєморозуміння у Kormil. Загалом хлопці непогано відбирають м'яч. Високий пресинг. Гол! 3-0! Денис Петров не зумів віддати пас на Олега.
Jamendo.com.
На правий фланг.
Jamendo.com.
М'яч залишатиметься під контролем у Сергія Хижого. Потрібно забивати! Ну, ці провокації. Хороша атака. Любомир Татаренко. Вихід 2 в 1. Потрібно забивати. Хоча постелився у підкаті Олійник. Вихід 2 в 0. Фактично. Олійник віддає передачу, не забиває Любомир Титаренко. Був найближчим до партнера. Є можливість удара по воротам. Правда, тут вирішив віддати передачу і гол. Ми бачимо 4-0 Олексій Вербінський. Збільшує перевагу інкогніто.
Jamendo.com.
Гра на п'ятого. Дмитро Дзюба. Хижий, пусті ворота, удар п'ятою. На жаль, не зумів переграти. Сьогодні від Kormil. Хижий покотив. Ще одна спроба у Сергія. Гострий кут, поперечко, як ворота пусті. Віддає Шумському. Той в один дотик на Юрія Чмелика. Атака 2 в 1. Фактично не повертається Шпур. Удар, гол. 5-0. Кидаємо білий рушник, немов на ринок. І собою на паркеті. Такі казуси теж трапляються.
Jamendo.com.
Зараз удар від Савчишина. Хоче забити. Ще Олег, за нього сьогодні також болівають. Ударна позиція. Не зумів переграти Володимира. Потрібно знімати усі питання у цій комбінації. Вербінський. Не зумів переграти Дзюб. Любомиру Біску. Володимир Шумський. Чмелик. Удар в дальній кут. Та віддай же ж ти, те, що його команда програє суперника 5-0. Можна ж було дозволити ще один гол забити. Шпур! Його вистріли, це м'яч престижу. 5-1. На користь інкогніто у протистоянні з Kormilом. Дякуємо за те, що були разом із нами. Тримаємо.
Jamendo.com.
Бережіть своїх рідних. Зустрінемося.